Вітаю, друзі! Ви на каналі Колекціонери. Сьогодні ми з вами розглянемо монету, присвячену 150-річчю однієї із найстарших концертних організацій нашої держави. Біля колиски Київського філармонічного товариства, заснованого у 1863 році, стояли відомі митці, прогресивні громадські діячі, композитор Лисенко, фольклорист Рігельман, композитор-аматор Селецький та багато інших. Монета була введена Національним банком України в обіг 12 вересня 2013 року. Номінал монета має 2 гривні, виготовлена вона з нейзильберу масою 12,8 грами, діаметр має 31 мм, тираж 20 тисяч примірників. Порівняйте з тиражами монет, які чеканяться зараз. Там, де тиражі 80, 50, там 150 тисяч. Гурт у монети рифлений. Розпочнемо розгляд монети з аверсу. Так. Так. Зараз обережно відкриємо капсулу, не торкаючись самої монетки, щоб не залишити ні відбитків, ні всяких ворсинок. Так. Зараз візьмемо гарний аверс, щоб філармонія була гарно освітлена. Ось так. І роздивимось її красу. Значить, на аверсі монети розміщено угорі малий державний герб України, тризуб, та написи півколом Національний банк України. Зображення виду колонної зали імені Лисенка зі сцени, на якій стоїть рояль, праворуч рік карбування монети 2013 та логотип Монетного двору Національного банку України. І унизу номінал монети 2 гривні. Ось така, друзі, монетка. Гарненька. Далі перейдемо до розгляду <clears throat> реверсу. Теж обережно ми її перекинемо і розглянемо реверс. Ось такий у монети реверс. Зараз якось так файно підсвітити її, щоб і фокус, і ракурс був цікавий. Так. Значить, на реверсі монети на дзеркальному тлі зображено будівлю колишнього купецького зібрання 1882 року, у якій з 1944 року і до сьогодні розміщується Національна філармонія України, під якою герб та напис Національна філармонія України 150 років. Ось така, друзі, Монетка. Зараз я її закрию. Також до цієї монети було випущено рекламний буклет, присвячений цій монеті. І давайте ми з вами його розглянемо. Ось тут є фото, власне, дійства, яке там проходить. Зала, оця, що зображена на монеті, ми бачимо, да? Де там рояль? Рояль не видно, люстри видно, ось дві ми бачимо справа на монеті. Колонна зала. Тільки це вид, це погляд з зали, а на монеті погляд зі сцени десь, де тут дирижер чи хто там, десь звідсіля погляд. Ось так. Йде довідкова інформація українською та англійською мовами. Далі ми бачимо теж деякі фрагменти будівлі. Художник-скульптор. Дата введення в обіг 12 вересня. Так, і тут бачимо назву. Теж фото будівлі бачимо, фото монет. Так, на звороті буклету ми побачимо опис аверсу, реверсу, технічні характеристики монети. Срібна була тиражем 2000, ой, 3000 примірників, а нейзильберова 20 тисяч. Опис аверсу, реверсу. Ось така, друзі, монетка з таким ось буклетом. Тож, дякую всім за увагу. Гарного всім колекціонування, друзі, і нехай квітне український YouTube.